Рейтинг найбагатших і найуспішніших знаків зодіаку. Кому зірки найчастіше дарують фінансове благополуччя і як заробляти завдяки своєму гороскопу. Проаналізувавши списки найбагатших людей світу, можна визначити, який знак зодіаку найбагатший, а який найбідніший. Дванадцяте місце. Рак. Раки схильні накопичувати гроші. Не обов'язково космічні суми, але цілком достатньо, щоб почувати себе впевнено в завтрашньому дні. Є люди, які можуть щодня займатися тим, у що самі не вірять. Раки до них не належать. Вони повинні точно знати, що принесе їм справа, над якою вони працюють. Зазвичай до такого висновку вони доходять у віці тридцяти років. Інша крайність раків, яка часто їм заважає в їхньому фінансовому благополуччі – робота безкоштовно заради ідеї або в благодійних цілях. Якщо представники цього чутливого знаку й досягають фінансової незалежності, то зазвичай це відбувається в сфері послуг, юриспруденції, роботи з дітьми або з тваринами. Одинадцяте місце. Стрілець. Грошова фортуна посміхається стрільцям. При цьому їм вкрай важко займатися повсякденною рутинною роботою. Вони обов'язково мають знати, що їхня професія має перспективи і можливості для зростання. Тільки в цьому випадку вони досягають великих успіхів. Цей знак важко звинуватити в нечесності, вони ніколи не тікають від проблем і з радістю простягають руку допомоги. Вони живуть тут і зараз, через це намагаються якомога швидше виконувати свою роботу. Будьте уважні, така швидкість може трактуватися керівництвом як легковажність і недбалість. Оберіть сферу діяльності, де швидкий ритм оцінять гідно. І готуйтеся так само швидко поповнити свій рахунок на кругленьку суму. Стрільці не бояться середовища людей, які мають дуже великі гроші. Вони стають чудовими босами, справедливими, спокійними, розсудливими. Природнє почуття гумору часто допомагає їм розрядити напружену атмосферу в колективі. Сфери впливу стрільців – це освіта, спорт, екологія, державна служба, консалтинг. Вони дуже люблять подорожі і готові постійно перебувати у відрядженнях. Десяте місце. Діва. Діви люблять працювати. В астрології цей знак пов'язаний із шостим будинком, до якого входять здоров'я, робота та служіння іншим. Діви цілком задоволені професійним зростанням і багатством, яке приходить до них з часом. Між двадцяти і тридцяти роками вони можуть обирати між кількома діяльностями, перш ніж остаточно визначитися зі своїм шляхом. Вони процвітатимуть у видавничій справі, редакторстві, медицині, бухгалтерії, лінгвістиці і у сфері харчування. Як керівники намагаються бути добрими і справедливими.
Відомі своїм перфекціонізмом і акуратністю, тому з них виходять чудові візажисти, перукарі, майстри манікюру. Інша робоча пристрасть дів, яка обіцяє заробіток – статистика і дослідження. Дев'яте місце. Скорпіон. Любов і ненаситне прагнення багатства – риси скорпіонів. Так керують самі зірки. Знак належить до восьмого астрологічного будинку. Під його керуванням перебувають спільні гроші, питання спадщини, кредити, великий бізнес. Типовий скорпіон може бути чудовим бізнесменом. У нього чудово розвинута інтуїція, яка вчасно підказує, де і як можна зловити велику рибу. Будьте уважні, якщо скорпіон не реалізується в професії до тридцяти дев'яти років, отримати фінансове благополуччя в майбутньому буде вкрай важко. Типова поведінка скорпіона – зволікати до останнього, а потім, коли сонце сходить, кинутися до справи, як на штурм, і успішно його завершити. Їхня стихія – це важко вирішувані задачі, над якими доведеться поламати голову. Фінансову стабільність цьому знаку може принести галузь високих технологій, телекомунікацій і страхування. Крім того, з них виходять заповзяті юристи, вчені, хірурги. Восьме місце. Козиріг. Не дивно, що вони часто займають керівні посади або беруть участь в такій справі, де мають найбільший вплив на інших. Навіть на відпочинку їхні думки завжди зайняті роботою, новими ідеями і стратегічними планами. Незважаючи на погане самопочуття або сімейні проблеми, вони не дозволять справі страждати. Вони ніколи не витрачають час даремно. Хоч багато людей і раді отримати підвищення, козероги приймуть його тільки якщо відчувають, що гідні цього робочого місця. Якщо ні, то можуть порекомендувати іншу людину на це місце замість себе. Так само, як гірські козлики піднімаються по камінчиках на круті гори, щоб потрапити на вершину. Цілеспрямовані й наполегливі козероги роблять усе можливе, щоб досягти свого. Трудоголізм – їхнє головне зодіакальне захворювання. Найкращі вакансії – редактор, банкір, бухгалтер, консультант з управління, організатор, забудовник, оцінювач, програміст. Сьоме місце. Риби. Якщо риби не знаходять своє місце в житті приблизно до двадцяти восьми — тридцяти років, у майбутньому їм буде дуже важко знайти улюблену гавань. Багатство зазвичай приходить до них із творчої сфери – музика, танці, фотографія, веб-дизайн, ювелірна творчість, мультимедіа. Вони часто діють інтуїтивно. Якщо ваш перукар риби, він зробить вам не тільки сучасну унікальну зачіску, Це буде саме те, що підійде вам найкраще. Чимало риб і серед астрологів. Вони часто переживають екстремальні взлети й падіння в своїй кар'єрі. І як відважні моряки вони залишаються на кораблі, навіть якщо він тоне. Серед прибуткових рибних вакансій – художник, психолог, психотерапевт, ветеринар. Вони домінують серед працівників авіакомпаній, у сфері нерухомості, ландшафтного дизайну, спа-послуг. Шосте місце. Телець. Любов до грошей закладена в крові тельців. Серед усіх знаків зодіаку вони найбільше орієнтовані на багатство. Їхня важлива перевага полягає в тому, що вони вміють економити зароблені гроші. Їхня головна мета – оточити себе красивими, високоякісними і смачними речами і жити в максимальному для себе комфорті. Для цього бичкам і потрібні гроші. В астрології тельці представляють другий дім – обитель фінансів. Їх не доводиться змушувати працювати. Найбільше тільці цінують стабільність, тому на роботі їм потрібні гарантії, фіксований час відпусток, хороше страхування та зарплата день у день. Рішучі і чесні, вони чудово взаємодіють у команді. Найкраще тельці працюють із речами, а не з людьми. Вони досягають високих результатів у тих сферах, де можуть поєднати логічні роздуми з практичними навичками. З тельців виходять чудові фінансисти, аналітики, медичні й наукові дослідники, шеф-кухарі, ландшафтні дизайнери, юристи. Їм підходить робота з квітами, їжею, ювелірними прикрасами і предметами розкоші. П'яте місце. Терези. Для тріумфального успіху терезам потрібно працювати у великій компанії. Це не той тип особистості, який зможе працювати самостійно. Їм потрібен розмах і масштаб. Вони процвітають у безперервному житті навколо. Терези готові вирішувати чужі проблеми. У колективі їм часто відводиться роль миротворців, що б ми без них робили б. Часто працюють у творчих професіях, сферах живопису, роботи з аудиторіями. Солідний прибуток може принести індустрія розваг. Їхнє багатство – це результат популярності і слави. Серед інших перспективних професій – наукові й дослідницькі лабораторії, торгівля, тревел-індустрія, декор інтер'єрів і навіть релігійне служіння. Четверте місце – Овен. З дитинства Овен не може всидіти на одному місці, а потім це проявляється і в кар'єрі. Представники цього знаку не люблять працювати в одному напрямку довго. Причина в бурхливому темпераменті і в бажанні досягти більшого, але, можливо, в інших сферах.
Великі амбіції овнів – це їхній двигун прогресу. Сильні, пристрасні, конкурентноспроможні. Не дивно, що по життю комфортніше всього вони відчувають себе, розвалившись у кріслі керівника і роздаючи розпорядження. Необхідна умова для великого заробітку – це драйв від роботи. Правда й те, що великі суми грошей в їхній кишені довго не затримуються. Природна хоробрість і імпульсивність часто робить їх героями нашого життя. Професії, завдяки яким баранці можуть накопичити великі гроші. Це спортивний тренер, бізнес-аналітик, архітектор, дизайнер інтер'єрів, промоутер, телеведучий, співробітник поліції, пожежник. Третє місце. Близнюки. Близнюки вміють робити кілька справ одночасно. Серед це й знаходяться на третьому місці серед самих багатих знаків зодіаку. Вони мають рухливий і творчий розум. Ніколи не знаєш, що вони зараз мають сказати. Спочатку вони повністю згодні з тим, що ви говорите і робите, але трохи подумають і різко змінять свою точку зору. Це один із тих рідкісних знаків, які можуть покинути успішну і прибуткову роботу тільки через те, що не подобається керівництву. Близнюки мрійливі, вони постійно намагаються виділитися на робочому місці. Ви точно визначите їх навіть у великому колективі. Вони не переносять рутинних занять. Близнюки оптимістичні й повні енергії. Вони повинні мати можливість виражати себе замість того, щоб обмежуватися традиційними правилами. Хочете зробити близнюка багатим і щасливим? Дайте йому роботу в тих сферах, де необхідно реалізувати творчий й інтелектуальний потенціал від музичної індустрії і до комп'ютерної графіки. Друге місце. Водолій. Багатство може прийти до водолія через реалізацію їхніх оригінальних ідей і нових відкриттів. Часто у фінансових питаннях керуються інтуїцією, навіть якщо мова йде про дуже великі суми. І ризик втратити все величезний. Вони рідко помиляються. Народжених під цим знаком зодіаку дуже важко загнати в якісь рамки чи встановити будь-які обмеження. Вони слухають тільки свої особисті правила. Вони виступатимуть проти корпоративного середовища і вимагатимуть свободи мислення й переміщення. Якщо вони відчувають, що роблять щось добре, продовжують. Ні, одразу покидають, не роблячи нічого, щоб виправити ситуацію. Водолії працюють, як відчувають, дуже допитливі, вони досліджують все незвичайне і легко погоджуються на авантюри, зокрема фінансового характеру. Щоб заробити гроші, їм варто взятися за виконання нестандартних задач. Їх розгадка обіцяє великий кеш. З метою збагачення варто придивитися до швидко розвиваючих сфери ай ті. Ще серед можливих прибуткових професій – дизайнер, музикант, винахідник, пілот, фермер. Перше місце – Лев.
Лев – цар серед знаків зодіаку. Ну як із таким статусом можна бути бідним? Лев лідирує в рейтингу найбагатших знаків зодіаку. Їхні амбіції і нестримне бажання похизуватися настільки великі, що це почуття день у день штовхає їх до примноження прибутку. Їм постійно необхідно виділятися. Слідування не для них. У роботі вони не шукають опори, а цілеспрямовано й самостійно йдуть до поставленої мети. Їх не можна підганяти, вони працюють у своєму особистому ритмі. Що стосується грошей, для відчуття задоволення їм потрібно отримати суму з великою кількістю нулів. Леви з обережністю витрачають гроші, кожен раз їм потрібен для цього суттєвий аргумент. Левів любить керівництво, і це не дивно, безстрашні, безпосередні, винахідливі, надихаючі. Вони приносять компанії успіх і високий прибуток. Найкраще працюють, коли знаходяться в центрі уваги. Протистояти їхній харизмі не варто. Прагнуть на ті позиції, які приносять статус і владу. Чудово справляться з роллю генерального директора, гіда, агента з продажу нерухомості, нотаріуса, дизайнера моди. Їхня стихія – займати високі посади на державній службі. Напишіть в коментарях, хто ви по знаку зодіаку і яке місце займаєте в цьому рейтингу. Пам'ятайте, що цей гороскоп всього-навсього передбачення зірок. Більша частина характеру залежить від самої людини. Не забувайте поставити лайк і підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві гороскопи. Ви були на каналі Магія Зодіаків. До зустрічі в нових відео.